Огіркова столиця Волині – так у народі називають село Чорниж Колківської громади.
Наш Чорниж може нагодувати <laughs> пів України.
У селі проживають понад тисяча шістсот людей, і майже кожен вирощує в парниках огірки. Огірковий бізнес селяни розвивають уже понад п'ятнадцять років. Юрій Кузьмич має дві теплиці. Щороку він збирає та продає більше десяти тонн овочів. За огірками потрібен постійний догляд, каже місцевий житель Володимир. Родина Пащуків одна з перших почала займатися огірками. Це було вісімнадцять років тому. Цьогоріч врожай менший, ніж торік. Огірки потерпають від спеки та гірше ростуть.
Води дуже багато треба. У нас ще тим більше пісочок тут. Кожен рік треба переносити парника в нове місце. І буде рости. О, отлично.
Після початку повномасштабної війни ніхто в селі не припинив вирощувати овочі. Навпаки, господарі садять більше, аби Україна не відчула браку.